Всім привіт! Ви на каналі Cats Vintage, це канал про вінтажні прикраси. Мене звуть Ірина, я колекціонер вінтажних прикрас, а також власниця одноіменної вінтажної крамнички Cats Vintage. Це запрошена модель та актор, кіт, без якого не проходить знімання відео, розпаковки, фотографування, нічого не оминає його уваги. Проганяти я його не буду. Сьогодні у нас буде розпакування з котом. У мене залишилось п'ять посилочок. Це не лоти, це окремі прикраси, тому я сподіваюсь, ми оглянемо їх всі за це одне відео. Пропоную почати з ось такої малютки. Всі прикраси приїхали з Америки, з вінтажного аукціону на платформі eBay. Тож пропоную почати оглядати з ось такої маленької гарненької коробочки. Так, вже дуже загадково. Тут, певно, декілька прикрас. І давайте розпаковуємо разом із вами. Ось така чарівна сережка на гвинтах з ластівкою. Дуже незвичний, до речі, папер з блискітками. Давайте оглянемо зараз їх детальніше і ближче. Це ось такі чарівні ластівки або стрижі. Мені дуже вони подобаються. Бачимо кристалики в очах, причому, що у одненької він по розміру, мені здається, що ось у цієї пташки він нерідний, бо часто нерідні кристальчики більше за розмірами. Замінювати я його, певно, не буду, але, можливо, і заміню. Я їх пам'ятаю, мені вони тоді дуже сподобались. І якщо я правильно пам'ятаю, це срібло. Тут десь має бути про це маркування. А ось тут написано стерлінг, це означає, що це срібло. Ці сережки прийшли з Америки, але країни походження я їх не знаю. Можливо, виготовляли їх і в Америці. Мені подобається деталізація цих пташок. Щось якийсь в нього у кота дуже сьогодні цікавий настрій. Зазвичай він не настільки сильно мені заважає. Наступна прикраса – це брошка в комплект. Саме завдяки їй я звернула увагу на цей лот, і ми так само бачимо, що ось ці два кристальчика нерідні. Дуже гарні ластівочки. Тут я не бачу маркування про те, що це срібло, і голочка відрізняється за тоном, але те, що самі пташки срібні, я думаю, сумніватись не варто.
І давайте глянемо, як цей комплект буде виглядати разом. По датах я нічого підказати не можу. Датувати такі прикраси однозначно складно, але думаю, що вони точно були виготовлені пізніше тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Думаю, щось в більш пізньому проміжку. Цей комплект насправді мене причарував. Бачу, що я щось багато на ньому зупинилась. Наступна коробочка, давайте буде ось ця. Вона трохи більша і, можливо, буде трохи цікавішою. Так, тут так само дві прикраси, як ви вже могли побачити, це безель. Тут дві прикраси безель. Ось такі чарівні осінні кольори, мені здається, ідеальні на осінь. Чарівні кристали безель з пластику, зелені, бурштинові, червоні та мій улюблений сіро-рожевий колір. Дуже легенька прикраса. І ця прикраса належить Anne Klein. Відомий відомий бренд виготовляє прикраси, парфуми, одяг. Його можна носити в два ряди, що мені подобається, а також в один ряд. Він доволі довгий. Якщо в один ряд, то він точно буде нижче грудей. Я би навіть сказала... Мене відволікає кіт. Я не знаю, що робити, виганяти його чи ні. Він точно буде нижче грудей, або можна ще носити його в два ряди. Ось такий гарненький. Мені дуже подобається. Я обожнюю прикраси безель. У мене особисто є два моїх улюблених безеля, які я ношу. І цей тип прикраси не втрачає актуальність, і мені здається, що зараз він тільки її набирає. Бо коли я подорожую, я у відомих ювелірних компаній так само бачу прикраси в такій оправі. А також компанія Anne Klein є дуже відомою, тому такі прикраси є доволі дорогими. Наступна прикраса також прикраса безель. Вона мені навіть подобається, мені здається, більше. Ми бачимо тут комірки безель трьох або навіть чотирьох розмірів. Подивіться, та, певно, чотирьох розмірів. Насиченого червоного кольору в золотій оправі, дуже гарний стан. І це так само прикраса від Anne Klein. Мені дуже вони подобаються.
І так само дуже вдалий осінній колір. Дуже давно я не замовляла прикраси в оправі безель, тому дуже рада отримати ці два варіанти. Я, я обов'язково примірюю ці два намиста з речами, які я відібрала собі на осінь в якості осіннього гардеробу, і зможу вирішити їх долю. Мені здається, навіть ще більш цікаво носити їх разом, коли на шиї не одне намисто безель, а два чи навіть більше. Кольорове намисто трохи є довшим за червоне, і подивіться, як відрізняються комірки. Ми бачимо, що ці кристали відрізняються, ці такі більш класичні, а ці такі незвичні, немов соти. Обидва намиста мені дуже подобаються, як виглядають, і здається, що вони будуть чарівним доповненням до осіннього гардеробу. Наступна прикраса в ось такому рожевому пакетику. Дуже загадково виглядає цей рулет з пупирки, але, тим не менш, тут ще одне намисто в оправі безель. Тут ми бачимо вже такий більш ніжний варіант. Це не найменші комірки, які я зустрічала, але тим не менш ці кристали дуже гарні і чарівно переливаються. Це відео в нас вже виходить тематично з прикрасами безель. А це намисто вже з скляними вставочками. Його треба, я бачу, протерти, почистити, щоб воно блищало. Ви не уявляєте, як гарно ці прикраси блищать на сонці. Але, на жаль, це відео я знімаю ввечері і не можу продемонструвати всю красу цих переливів. Давайте пошукаємо маркування. Здається, що тут його немає. І на застібки також я його не бачу. Такі намиста часто зустрічаються у компанії Сваровські, а також у Австрії, бо якраз австрійські кристали, кристали Сваровські, є найбільш гарними кристалами, які пасують в цей вид прикрас. Дане намисто також довге і може бути одягнено в два оберти. Давайте глянемо, як будуть виглядати ось ці два намиста. Мені здається, вони дуже гарно по кольорах поєднуються.
Мені здається, що безелю багато не буває. Але у даному випадку мені здається, що два намиста є ідеально збалансованими. Я не пам'ятаю, чи я вже це сказала, що намисто від Anne Klein мають пластиковий безель і є більш сучасними. Ось це намисто є більш вінтажним і має скляні вставочки. Наступна прикраса. Ох, я, здається, здогадуюсь, що це за прикраса, і вона мені неймовірно подобається. Бачимо таку гарну оксамитову коробочку. Е, мені здається, що це рідна коробочка цієї прикраси. Тож давайте зараз її з вами розпакуємо. Боже, вона дуже гарна, вона навіть гарніша, ніж я її собі уявляла. Це відома квітка, як добре, що вона була не застібнута, що я могла її легко дістати. Це відома квітка від американської компанії Nolan Miller. Це дуже відома компанія з відомим е, дизайнером. І подивіться, яка гарна ця квітка. Вона більш сучасна, це, здається, вісімдесяті-дев'яності роки, але вона неймовірна. Подивіться, є маркування. І подивіться, яка це краса. Це абсолютно точно прикраса, яку можна дарувати на подарунок, замовляти на подарунок. Так. Вона неймовірно гарна. Я не бачу жодних слідів часу. Подивіться, як влучно тут зроблена ця імітація. Всі ми знаємо, що, що відомі ювелірні бренди вставляють діаманти на білий фон, використовуючи срібло, використовуючи біле золото, родій з давніх давен. Бо діаманти більш виграшно виглядають на білій світлій підложці. І подивіться, як Nolan Miller зімітував це в біжутерії. Подивіться, яка вона гарна. Це просто неймовірна прикраса, ідеально стильна, виглядає дуже сучасно і неабияка гарна. Всі кристалики на місці. Мені дуже подобається. Вона абсолютно точно вартує своїх грошей. Дуже гарна прикраса. Хоч Nolan Miller почав свою кар'єру ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, він був відомим дизайнером на Беверлі-Хіллз і робив образи для відомих кінозірок. Він прославився найбільше у серіалі «Династія», де працював художником за костюмами, і вже В дев'яностих роках здобув популярність як приватний кутюр'є в Беверлі-Гіллз. В кіно він був художником по костюмам, а вже в дев'яностих роках він здобув популярність як приватний кутюр'є. Його клієнтами були Елізабет Тейлор, Софі Лорен та багато інших відомих зірок. А потім, якраз в дев'яностих роках, він відкрив свій бренд ювелірних прикрас, який продавав а, на базі телемагазинів, так само, як і Келлі Джолейн, Джон Ріверс та інші дизайнери. Його бренд існував двадцять років, з тисяча дев'ятсот дев'яностих років по дві тисячі десятий рік. Він використовував в своїх прикрасах вісімнадцятикаратну позолоту, кристали Сваровські, а також іноді інкрустував прикраси справжніми дорогоцінними, напівдорогоцінними каміннями. Обов'язково сюди додам фотографії його робіт, дійсно його дизайни неймовірні, а ця квітка виглядає по-особливому гарною для мене. Бачимо, що на цьому столі в нас є сучасні прикраси, більш вінтажні прикраси, коштовні прикраси, і нам не вистачає справжньої колекційної прикраси. І я знаю, що в останньому пакетику в мене справжня колекційна річ. І я навіть не знаю, яка прикраса буде на обкладинці цього відео. Ось ця брошка. А, чи наступна. Насправді я замовляла дві брошки, одну думала лишити а, на продаж, а одну думала залишити. Так, я розпакувала її, і це просто вау. Це просто вау, я вже розумію, що ця прикраса абсолютно точно піде в мою колекцію, навіть без питань. Подивіться, це легендарна австрійська брошка. Неймовірно гарна. Подивіться, які чарівні, чарівні, ну це не суниця. Я думаю, що це ожина. Подивіться, яка вона гарна, які неймовірні кристали двох відтінків, блакитного і темно-фіолетового. Подивіться, як вона сяє, навіть без сонця. Саме тому ці прикраси є популярними через їх неймовірне сяйво, немов зсередини. Бачимо листочки з морозного скла так само чарівно сяють і фіолетовий камінчик. Австрія робила такі прикраси з різними фруктами, з яблуками, з грушами, з суницями, з полуниці, абсолютно різні. Всі фрукти, які можна представити, здається, були в їх колекції, причому в різних відтінків. Наразі секрет виготовлення цих кристалів втрачений, тому наразі, повторю, таких брошок немає. Але я чула, що почав виготовляти Китай схожі брошки, ніколи не тримала їх в руках, тому не знаю. Давайте подивимось на маркування. Маркування класичне. Ось тут Австрія. Такі прикраси були в чорній емалі, а також були в золоті. В мене якраз попередня суничка. Можу зараз її принести і показати в цьому відео також. Так, принесла другу красуню. Подивіться. І як я думала. Спочатку я думала, що я залишу собі в колекцію тільки ось цю синю ожину. А, а ось цю, можливо, виставлю в крамничку, бо брошки дуже популярні і хочеться привозити їх, бо зараз вони дуже рідкі, дуже дорогі, і хочеться теж мати а, таку прикрасу в крамниці. Але я коли отримала ось цю брошку, я в неї закохалась і вирішила, що я не зможу з нею розстатись. Але тепер, коли я тримаю ще в цю в руках, я розумію, що мене не зупинити. І я оголошую полювання на австрійські брошки. Абсолютно неймовірна річ. Вона, чесно, для мене має неабияку цінність, вона неймовірно гарна. Таких гарних прикрас, як прикраси у Австрії, мені здається, я ще не зустрічала. Це якраз в тему до, до майстерності австрійських майстрів по, по роботі з склом. А зараз такі прикраси дуже піднялись в ціні. Мені здається, що зараз майже неможливо знайти їх дешевше, ніж сто доларів. Тому з часом вони будуть ставати ще більш дорогими. Якщо порівнювати ці дві прикраси, ось ця була трохи дешевшою, і ми бачимо, що в ній якраз є сліди часу, потемніння, які дуже характерні для цього типу прикрас. А ось ця, вона просто ідеальна. На ній немає жодних потемнінь, і вона ідеальна. Я безмежно рада, що така брошка є в моїй колекції. І дуже рада, що можу поділитися цією красою з вами. Австрія виробляла такі прикраси, на мій погляд, з сорокових по шістдесяті роки, тому я би датувала ці прикраси як тисяча дев'ятсот шістдесятих, п'ятдесятих років. Вони дуже неймовірно гарні. Тож, Дякую вам за увагу! Була безмежно рада зняти це відео для вас, обговорити ці чарівні прикраси разом з вами. Дякую вам за увагу! Сподіваюсь, ми ще зустрінемось з вами на цьому каналі. Па-па!